Доброго дня! Я вам е, покажу е, спосіб зберігання шутру та піску в шинах. А в шинах зберігаю тому, бо є кури. Цей спосіб зберігання дуже зручний. Е, кури не можуть розпорпати. Таким способом можна е, зберігати е, шутер, пісок та що вам потрібно. Е, тут такі бочки. Ось так виглядає. Обрізано, щоб можна було зручно набирати. Для того обрізано.